Доброго ранку, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ранок зі мною, з Іриною Купчик, юристом та медіатором в Італії. І так, як завжди, я вас заохочую писати в коментарях ваші запитання до моїх відео, і я буду на них мало-помалу відповідати, тому ось і приступаю. Скажіть, будь ласка, чи такий формат вам буде подобатися, і будете писати. Доброго ранку всім! Рада вас бачити, тому підключайтеся. І я зачитую запитання, яке я отримала на моєму YouTube каналі від пані Олени. Дуже часто я схожі запитання отримую, тому, звичайно ж, вони потребують відповіді. Починаємо. Отже, пані Олена запитується. Доброго дня! Як зараз, березень дві тисячі двадцять третього року, з перетином кордону Італія-Україна-Італія? На який термін можна перебувати в Україні з пластиковим пермессо? Дякую заздалегідь. Отже, дане питання я розділю на дві частинки, і е, тому будемо розбирати. Дивіться, перетин кордону Італія-Україна-Італія. На жаль, немає безпосередньо такого кордону, і це дуже прикро, адже не було би жодних труднощів і переживань, якби цей кордон був щодо тимчасового захисту, бо можна би було італійцям показати їхній декрето леджі, яке дійсне на їхній території, і, відповідно, би питань не було. Але так як ми перетинаємо кордон не Італії, а Польщі або інших країн, звичайно, працівники, прикордонники даних країн, вони нам можуть створювати труднощі. Ну, дивіться, яка ситуація по даному пермесу. Поки що, в принципі, я жодних, скажімо так, сигналів, жодної інформації від осіб, які перетинають кордон, не отримала про те, що їх заблокували. Але завжди всі показують, як паспорт громадянина України для виїзду за кордон, тобто закордонний паспорт, так само і пластикове пермессо. Адже пам'ятаємо, що безвізовий режим, якщо у вас є пластикове пермессо, він припиняється. Тому на сьогоднішній день, навіть коли ви їдете в Україну і хочете повернутися потім в країни Шенгенської зони, у вас діє безвізовий режим і вас не можуть затримати, заблокувати. Принаймні, Зараз дев'яносто днів є ось така, я би сказала, хороша новина, щоби спокійно, щоби спокійно про, пропустити туди і сюди. Окей? Звичайно, мати з собою decreto legge, друкуйте, мати з собою всі документи необхідні, які підтверджують дані дії. Навіть якщо ви знаєте, що ви їдете через польський кордон, будь ласка, зробіть собі в Google Translator навіть оцей переклад, щоб ви мали вже його під рукою. І е, ви маєте доказати інколи деяким працівникам прикордонної служби вашу правоту. Звичайно, є війна. Також, пам'ятайте, вони можуть обґрунтовувати, що як турист ви не маєте права їхати, але ви завжди маєте право їхати в іншу країну з України у зв'язку з війною. Тому ви на це маєте бити, що ви виїжджаєте у зв'язку з війною, а не у зв'язку з якимись там іншими справами. Тобто, оце є найголовніший момент, через який вас не можуть не пропустити. В Україні війна. Ви захищаєте ваше життя. Нагадайте їм, чому ви виїжджаєте. Домовилися? Звичайно, ті, хто їде туди-сюди декілька разів, тобто це може, як кажуть, не дуже оця фраза е, проканати. Але більшість з вас має важливі причини, щоб їхати в Україну, і знає, чому їде, і знає, що має робити. Отже, друге, друга частинка, яка є, а ще, щоб завершити по цьому, тобто у нас є безвізовий режим, можна їхати, потім, я думаю, на протязі оцих дев'яноста днів все одно Італія якесь повідомлення дасть іншим країнам Європейського Союзу. Принаймні, так надіюся, на сьогоднішній день немає жодного такого повідомлення, роз'яснення для інших країн Європейського Союзу. Будемо бачити, як вони спрацюють. І друга частинка, на який термін можна перебувати в Україні з пластиковим пермессо. На який термін, знову ж таки, терміну ніколи не було передбачено.